Привіт! З вами Смачного! Сьогодні до вашої уваги салат-закуска із баклажанів, який можна подати і до святкового столу. Обов'язково додивіться до кінця. Взагалі баклажани – це такі смачні овочі, з яких можна приготувати дуже багато смачних страв. Тому сьогодні іще один салат-закуска, який готуємо дуже швидко. Баклажани нарізаємо у довільній формі. Наріжу їх четвертинками. Нарізані баклажани, у мене два великих, виходить десь пів кіло їх, відправляю у кип'ячу воду підсолену і проварюю дві-три хвилинки, щоб вони обов'язково не розварилися, так як вони вже нарізані. Готуються вони дуже швидко, тому слідкую за цим. Далі нарізаю перець солодкий, спочатку вздовж, а потім роблю під нахилом, щоб виходили такі невеличкі шматочки видовженої форми. Далі беру морквинку і натираю її на крупній терці. І цибулька. Її можна взяти дві штучки, я беру три, вона у мене не дуже велика, тому нарізаю її півкільцями. Готово. Погляньте, ось ці всі овочі я відразу всі разом відправляю на гарячу сковорідку, куди наливаю не менше ста мілілітрів олії. Жирно не буде, тому що ця олія і буде заправкою в нашому салаті. Тому все відправляю на гарячу сковорідку. Але при цьому мені не потрібно, щоб цибуля, наприклад, зазолотилася. Я на середньому вогні, контролюючи ситуацію, помішуючи, довожу до стану тушкованості більше, ніж до стану засмаження. Баклажани я вже відкинула на друшлак, нехай зайва волога з них трішки зійде. Ось погляньте, отакий вид мають оці мої смажені тушковані овочі. Зараз я сю-, вони вже готові, зараз я сюди додаю баклажани, перемішую і вимикаю. Салат я пересипала в ємкість в іншу із сковорідки. Далі часник. Часник я натру на дрібній терці, відразу сюди ж до гарячого ще салату. Далі додаю трішки більше, ніж пів чайної ложки солі, потрібно куштувати, доводити за смаком. Перець чорний мелений, пів чайної ложки. Одна чайна ложка паприки меленої, чайна ложка цукру І чайна ложка сушеного копченого часника. Додаю двадцять мілілітрів оцту, у мене шестивідсотковий. Якщо дев'ятивідсотковий, то необхідно його в половину менше. Взагалі потрібно куштувати, щоб не було занадто кисло, ну і в принципі кислинка має бути присутньою. І все перемішую. Салат, в принципі, готовий. Він дуже смачний, я вже скуштувала, мені дуже подобається, він такий ароматний, такий насичений смаком. Можна сюди додати ще зелень, будь-яку. Я додам базиліка, у мене до десяти листочків, ось я зараз його дрібненько накришу і додам до цього салату. І далі залишаємо салат, ну, чим довше, тим краще, хоча б на півтори годинки. В принципі, його вже зараз можна їсти, але чим довше постоїть, тим краще промаринується. Мариновані салати такого плану можуть стояти в холодильнику до двох днів, але зелень краще тоді не додавати, а додавати саме перед подачею. Ось такий салат із баклажанів у мене сьогодні був. Більше салатів і їх приготування ви можете знайти у розділі «Закуски». Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натискайте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!